Друзі, всім привіт! Думаю, ви вже дивились і переглядали відео огляд цієї колоди. Все ж таки вирішив зробити відео. Так як роблю своїм клієнтам річні розклади, давайте спробуємо зробити. Ніколи не робив для України українців. Спробуємо зробити розклад для України українців на цілий рік по сферах життя. Це взагалі, як себе будуть почуватись українці в цьому році, також економіка та фінанси. Далі у нас буде комунікації, соціум, новини. Це буде стосуватися нашого найближчого оточення. Далі безпосередньо ситуація в країні. Далі відношення між українцями, скажімо так, наше фізичне та ментальне здоров'я або повсякденні якісь турботи, партнерства, можливо, якась вражда, конкуренція, вороги, стосунки між нами та іншими країнами, критичні небезпеки цього року, далі якісь нові навички, нові кваліфікації, щось нове, нові якісь знання, які потрібно нам, українцям або Україні загалом. Далі, до чого намагається рухатись Україна, головні якісь досягнення року, будинок друзів. Це знову ж таки більш, мабуть, все ж таки про... Подивимось, як нам карти покажуть, чи це буде про щось внутрішнє, чи про зовнішню політику. Кармічні напрацювання, відпрацювання і порада на рік. Тому давайте я, мабуть, розкладу, а потім вже поставлю на паузу і зніму відео, бо не поміститься просто великий розклад майже на всі карти. Так, нам потрібен річний розклад для України та українців на 2025 рік на 13 будинків, на сфери життя та на 12 сфер життя та 13 будинок. Порада українцям на рік від карт.
Точний прогноз на рік для України та українців. Так, поїхали. Чи, мабуть, я тут повикладаю трошки, скільки вміститься, а далі вже буду. Так, не вміститься. Зазвичай, я коли роблю, то викладаю на весь стіл. Так, трошки, бачите, не вміщається. Ну все, розклав. Зараз розположу більш красиво, да, і зніму вам розклад. Так, друзі, виклав більш красиво, бо так вийшло, що навіть один рядок виклав зайвий, тому аж дві поради у нас вийшло. Ну, в принципі, дуже цікавий вийшов розклад. Я не думав, що вдасться так на Україну зробити розклад, на Україну і українців, але, в принципі, прикольно та цікаво. Перша позиція у нас – це як себе будуть почувати українці, Україна у 2025 році. Ну, дивіться, якийсь незрозумілий стан, звісно, по місяцю, це стан страху, але все ж таки це буде не весь рік і досить швидко, якось неочікувано все може змінитись на відчуття легкості, позитиву, радості, хай якоїсь невеличкої, да, але все ж таки радості. Далі у нас йде Будинок економіки та фінансів. Знову ж таки, по хмарах у нас якісь непорозуміння, да? Якісь, можливо, затримки виплат, але це ж також не завжди, бо все змінюється. І тут, в принципі, по ведмедю може показувати і якась фінансова допомога нашій країні, але все ж таки, якщо так загально брати, то здобутчиками, да, грошей все ж таки залишаються чоловіки. І на державному рівні так само виходить. Далі у нас йде соціальна сфера. Тут особливу увагу у нас, в принципі, особлива увага приділяється дітям, ну, суспільству дітей, жінок і взагалі таке сочетання карт каже нам про найбільш вразливі і незахищені верстви населення. Так, далі у нас йде ситуація, так, раз, два, три, чотири, ситуація в країні загалом. Ключ, хрест та лілії. Ну, я не буду стверджувати, що тут саме про війну, хотілося б, да, але більше нічого в голову не приходить. Тут, ну, як наче ключ, який ми не могли знайти, да? У нас не було якогось рішення, не було змоги знайти вихід із якогось скрутного становища, із важкого, яке ми мали кармічно пройти, звісно, не без втрат, але ми з гідністю досягаємо бажаного результату. По лілеях це дуже гарна картка, тому от саме з гідністю ми досягаємо того, чого бажаємо. Далі у нас йдуть відносини між українцями, і також тут про Україну і інші держави. Ну, між українцями, як завжди, соцмережі наше все, тому спілкування між людьми <laughs> все ж таки більше в соцмережах, але якщо брати, дивитись більш глобально, то тут навіть про якісь таємні домовленості, якісь союзи, якісь таємні папери, да, з більш сильнішими державами, або ті, хто в Україні бачить якогось нового сильнішого ігрока, То, в принципі, ті також таємно захочуть з нами якісь мати домовленості. Так, далі у нас йде здоров'я, повсякденні турботи. Ну, якщо казати прямо про здоров'я, да, то у кожного свій шлях, треба робити обстеження в лікарні, бо все ж таки про здоров'я, ну, отак от в середньому по всій <laughs> країні, ну, дуже важко, да, картам відповісти, то визначити діагноз, тому кожному треба йти. Тут більше все ж таки про країну, про те, що країна перед якимось вибором, да, на якомусь роздоріжжі, досліджує всі варіанти, намагається знайти якісь мудрі, правильні рішення стосовно наших ворогів. Це про стратегію, тут про те, що всі сили направлені саме ось на це. Тут, в принципі, про розуміння про внутрішніх ворогів, так само тут про схематози, про корупцію. Ну, ось така ситуація. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Сьомий будинок у нас це союзи або ворожда. В принципі, тут нам вийшло про союзи, що ми маємо націленість на довготривалі взаємовигідні відносини, партнерства і саме ось на розвиток саме таких партнерств. Далі у нас йде критичний будинок, що самого поганого станеться в цьому році. Ну, вийшла картка самої України, на жаль, картка втрат, картка труна. Це таке сочетання, це сполучення, це все ж таки каже нам про втрати. На жаль, це картка, можна так сказати, картка вдов. Це про важкий період втрат, це про депресію, але все ж таки це шлях до змін у майбутньому, до змін на краще. Після важкого затяжного періоду все ж таки є промінець сонця на майбутнє, на покращення, скажімо так. Так, поїхали далі. Далі у нас йдуть якісь нові знання, якісь нові навички. Ну, скажімо так, тут, в принципі, на рік показує, да, але дивлячись на карти, я розумію, що все ж таки це більше взагалі про цю повномасштабне вторгнення, коли ми зрозуміли, хто наш друг, хто наш ворог, да, у кого що на душі, в принципі, хто чесний, хто підступний. І це ось, ну, як таке нова навичка у українців з'явилась десь довіряти своїй інтуїції, своїм глибинним відчуттям і розуміти, хто є друг, хто є враг у всіх сферах життя і в грошових так само. Так, далі рухаємось, дійшли до будинок, який називається «Головні досягнення року», куди ми рухаємось. Тут, в принципі, по лабіринтах це там, де ми блукали, не могли знайти якийсь вихід. Ми рухаємось, маємо ресурси для цього, до стабільності, до безпеки, надійності, досягаємо поставлених цілей, бо колодязь – це все ж таки і про матеріальну забезпеченість. Також, в принципі, колодязь з якіром кажуть нам, що ви досягли дна. Це про якесь завершення, це про дійти до суті, дійти до зупинення, до завершення якогось. Дай Боже, щоб це було про війну. Головне досягнення цього року було закінчення війни через те, що ми маємо можливості для цього. Це і по лабіринтах це зміна якихось тактик. Ну, якось в такому плані. Далі у нас йде дом друзів. Казав, що будемо дивитись, що нам вийде. Все ж таки, це який аспект? Чи по всьому, ну, мається на увазі внутрішній аспект, чи зовнішня політика, то все ж таки тут про якісь перешкоди, перепони, якихось наших планах на майбутнє. Але ж картка мости каже про те, що ми йдемо від якоїсь важкості від якоїсь і позбавляємось її, і в принципі маємо можливість планувати щось на майбутнє. Це сполучення мені нагадує як через тернії к зіркам. Тому, в принципі, більш-менш обнадійливі карти. Далі кармічні наші задачі. В принципі, ми рухаємось вірним шляхом.
Рухаємось до часу стабільності, до затишних часів, до спокою. Ну, якось так. Все це ми мали пройти кармічно. Карти кажуть про те, що в цьому році ми йдемо до завершення. Дайте Боже, щоб так і було. І у нас вийшло дві поради. Дуже цікаво. В принципі, і поради класні. То карти кажуть, що коли ви досягаєте висот, не давайте затьмаритись своїй голові. Бо все циклічно, і шанс, який сьогодні до вас посміхнувся вам, да, до вас повернувся, завтра може відвернутися, і просто з цієї висоти, на яку ви піднялися, згори буде боляче падати. І далі карти нам кажуть, що живіть тут і зараз. Не згадуйте минуле, не надмірно турбуйтеся за майбутнє, насолоджуйтесь моментом, насолоджуйтесь своїми партнерами, будьте відкритими до пропозицій, не упустіть свій успіх, не упустіть якісь свої шанси, але завжди пам'ятайте про свої інтереси, захищайте їх. Якщо треба десь вигризати, вигризайте, бо альтруїзм не має сенсу. І також це про те, що в цьому році усім треба бути дуже обережними зі своїми коштами і контролювати свої трати. Ось такий річний розклад вийшов на Україну та українців. Буду вдячний за ваші вподобайки, коментарі та підписки. До нових зустрічей!